Цей біль не минає ніколи, ніколи це не забути. Ти тільки знаходиш надію і зразу її ти втрачаєш. Ти плачеш постійно від того, але це не допомагає. Ти хочеш відчути свободу, ось тільки її ти втрачаєш, як тільки хапаєш в долоні. Всі кажуть, що це ненадовго, але ти все ж знаєш, що маєш. І це не проходить без болю, бо серце не може без цього. Ти тихо кричиш наодинці, щоб люди тебе не почули. Ти хочеш відчути свободу, але ти страждаєш від болю. Свобода – це ніби розплата, яку ти маєш від болю. Це ніби як коло по колу ти тихо проходиш із болем. Це коло зламати не можна, бо біль – це розплата за волю, і воля – це допомога, яку ти отримуєш згодом, як тільки проходиш це коло. Ти ходиш по колу із болем, але ти все ж маєш свободу. Свобода в душі, свобода в країні, свобода в рідній нашій Україні. Єдність, сила, перемога, ми єдині в цій свободі. Слава Україні та всьому українському народові!